На огляді маємо шорти мікс, чоловічі плюс жіночі. Гарні великі розміра є в цьому лотику. Тож приступаємо до перегляду. Адідаси. Так, це 32 розмір. Спортивні. Що це є? Asics. Lee. Lee Cooper, чи як правильно фірма називається? Lee. Це є 2XL. Також чоловічі шорти. Розмір не бачу, але бачимо, що великі. 42.